Ви загалом задоволені цим бюджетом? Чи всі ваші поправки врахували і чим ви, можливо, не задоволені?
Ну, насправді бюджетом не можна бути задоволеним за визначенням, да, бо бюджет – це не про задоволення, бюджет – це про компроміс, а компроміс – це завжди хороший компроміс, це не задоволення багатьох-багатьох сторін. І якщо говорити про бюджетний процес цього року, то я вимушений з вами не погодитися. Тут не було турборежиму, тут були дуже такі важкі перемовини, і ви знаєте, що трибуна була заблокована, і ми його мали би прийняти в кінці листопада, прийняли лише от вчора, чи позавчора, і відповідно весь цей час йшли перемовини щодо бюджету. І, безперечно, якщо говорити про те, чому я особисто проголосував за бюджет, це врахування тих норм, за які я особисто боровся разом з колегами. По-перше, і я вважаю, що це абсолютною перемогою за багато-багато-багато років незалежності України, це підвищення врешті заробітних плат вчителів. З 1 вересня мінімальна заробітна плата буде більше 21 тисячі. І вже не буде тих молодих вчителів, які відмовляються від професії чи уходять з роботи, отримуючи 6 тисяч на руки, як це є зараз. І вважаю, що це абсолютною перемогою, вважаю, що це перший крок лише є до реального осучаснення заробітних плат вчителів. І я дуже вдячний, що врешті нам вдалося повернутися обличчям до цієї професії. Більше того, ми це зробили таким чином, аби не підвищувати навантаження на вчителів. Це також була дискусія, і ця дискусія, вона точилася, от якраз якщо про ніч, то ніч до прийняття бюджету вирішували, яким чином, скажімо так, знайти гроші на це, аби не підвищувати навантаження вчителів. І, власне, нам це вдалося. Я дуже вдячний Комітету з питань освіти, Бабаку Сергію за лідерство також в цьому процесі і, власне, те, що нам вдалося зробити. Друге, що є надважливим, це програма, яку мені вдалося відстояти, це програма допомоги сім'ям з дітьми з інвалідністю. Я маю на увазі забезпечення їх інклюзивної освіти, забезпечення асистента для цих дітей, забезпечення тих послуг, які на сьогодні забезпечуються за рахунок місцевих бюджетів. І там, де в бюджетах є гроші, то там більш-менш це здійснюється, але в більшості громад це взагалі не фінансується. Тому вважаю, що це має фінансуватися за рахунок держави, і ми маємо надавати послугу одного стандарту для того, аби у кожної такої дитини був асистент, аби родина, мати могла залишити цю дитину на час роботи, бо насправді є багато одиноких матерів, і у них взагалі, я спілкувався з ними, ну, безвихідь, замкнене коло. Вона не може заробити грошей, аби бути забезпечити пристойне життя дитині, бо вона з дитиною.
Я їх чудово розумію.
І ну, жахлива ситуація, просто ну, нема з чим навіть це порівняти. І те, що ця програма є вже в бюджеті, і те, що законопроект відповідний за моєю домовленістю з Комітетом з питань соціальної політики буде винесений на останній тиждень робочий Верховної Ради в грудні. Ось тут вже це перше читання буде цього законопроекту, 14191, мій законопроект. Я дуже ну, втішуся з цього, я думаю, що ми це питання точно доб'ємо. Ми також врахували не такі гроші, які нам би хотілося, але, зрозуміло, ресурсу немає, на розмінування, на страхування військових ризиків. І там, і там по мільярду. Цього, безперечно, недостатньо, але це на мільярд більше, ніж було до цього. Тому це такий також важкий компроміс, який вдалося досягти. Декілька важливих, дуже таких, можливо, точкових, а можливо і не точкових загальнодержавних програм, які стосуються, наприклад, перенесення, релокації вузів з прифронтових територій, там, де йдуть бойові дії, в більш безпечні регіони, аби могли ми зберегти і професорсько-викладацький склад, і ми могли би, власне, забезпечити те, аби люди ці нормально працювали. І взагалі освіта ця залишилася, бо ця освіта, інженерна, технічна освіта, вона нам вкрай необхідна. І так само можу згадати ще і лікарню, Харківську обласну дитячу лікарню, яка була зруйнована, і моя поправка більше 500 мільйонів на будівництво цієї лікарні, вона також врахована. І дякую дуже за це розуміння Кабінету міністрів. І ще одне дуже важливе – це місцеві громади, особливо прифронтові громади. Дуже важливо, що 4% ПДФО лишилося на місцях. Це також перемога. Також були дискусії дуже такі палкі з Міністерством фінансів, але врешті компроміс з цього приводу був знайдений. Те, що, ну, скажімо так, з цим, те, з чим доводиться змиритися в бюджеті, воно також є. Але знову ж таки, повторюю, бюджет – це компроміс. Ну, скажімо, той же самий кешбек я би прибрав би. Там ці гроші на марафон, гроші на такі програми, які, ну, скажімо, не є достатньо обґрунтованими і ефективними державні, я би перерозподілив би на ті програми, які є дієвими, як 5-7-9, допомога бізнесу. Да, і якщо б я особисто одним голосом приймав бюджет, то він би був би трошки інший, мені здається, що був би кращим. Бо більше уваги було би спрямовано на детінізацію. Ми маємо використати цей ресурс обов'язково. Ми з вами про це неодноразово говорили. 60 мільярдів, які враховані в спецфонді бюджету, це ні про що.
Вважаю, що могли б щонайменше чверть трильйона, тобто 250 мільярдів, врахувати вже в бюджеті як резерв і попрацювати всі плідно, аби зібрати ці гроші. І, безперечно, питання соціалки. Ми, на жаль, не відкрили цього року знову дискусію про перегляд прожиткового мінімуму. Його там підвищили на жалюгідних 300 гривень, мінімальні пенсії лишили як є, кланові пенсії знову не переглянули. Тобто ми це питання знову відклали в шухляду, незрозуміло до якого часу. І, власне, нам нема чого сказати людям про те, що коли і як ми не будемо брехати і їм, і собі щодо реального прожиткового мінімуму в цій державі. Вважаю, що це недолік, вважаю, що це певна несміливість Кабінету міністрів. І відкрити це дуже важку, дуже важку, але дуже потрібну, вкрай потрібну дискусію про пенсійну реформу, дискусію про реформу соціального забезпечення. Вона не популярна, ця реформа, вона важка, але якщо її не зробити, ще вчора, якщо її не зробити, то буде горе в країні. І про це говорять всі абсолютно експерти, які хоч якось знаються на цій тематиці. Тому підтримка пенсіонерів, вважаю, що вона неналежна є в бюджеті, і з цим, безперечно, не можу погодитися.